Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Сьогодні рівняння вищих порядків. Але не загальний випадок, а рівняння, які допускають зниження порядку. Будемо знижувати порядок диференціальних рівнянь, щоб звести їх до першого, який ми вже вміємо розв'язувати. Але перед нами диференціальне рівняння n-го порядку. N похідна найстарша. Ми розглянемо декілька випадків, коли таке рівняння можна звести до більш простого, до рівняння першого порядка в кінці кінців. Ну, найпростіший випадок, коли у нас рівняння не містить ніяких похідних від y, а тільки якусь одну найстаршу. Тільки від однієї похідної залежить. Якщо розв'язати це рівняння відносно похідної n, будемо вважати, розв'язується, ми отримаємо яку f від x, якусь функцію праворуч, яка залежить тільки від x, y тут немає. Ну тоді, мабуть, зрозуміло, що треба робити. Нам треба знайти y, коли ми знаємо n похідну y. Ми по черзі знайдемо спочатку n мінус першу похідну, а це буде інтеграл від f від x dx просто. Але плюс це один я напишу. Бо насправді оцих констант у нас зараз буде багато. Y n мінус друга похідна – це інтеграл від n мінус першої. І це буде інтеграл від інтегралу f від x dx плюс c один ікс уже і плюс c два. Я інтегрую оцей вираз, c один ікс з'явилося. N мінус третя похідна, проінтегруємо цей вираз. Тут у мене вже буде три інтеграли, отут іще потрібен один dx. Бо від цього інтегралу отак береться інтеграл по dx. Якщо я розгляну тоді y остаточний, y буде інтеграл від першої похідної, яка буде знайдена. Скільки разів нам треба буде проінтегрувати? N разів. Після n-го разу відніметься n і залишиться нульовий. Похідна, нульовий показник похідної, і тоді ми будемо мати інтеграл, їх буде n штук. Отут n інтегралів. F від x, dx і так далі. Dx теж n штук.
І з константами буде така ж проблема. Плюс нам доведеться n разів проінтегрувати, будуть з'являтися все нові константи. Скільки таких констант буде? N. І вони по черзі будуть нарощувати свій степінь. Тоді це один у мене буде зі степенем х степені n мінус один на n мінус один факторіал, плюс і так далі. Останнє в мене буде c n без х. Ми його тільки що поставили при n-ному інтегруванні. Це загальний розв'язок диференціального рівняння от такого вигляду. Коли нам вдалося розв'язати відносно n-ної похідної, ми можемо n раз проінтегрувати. Найважливіший висновок для подальшого нам сьогодні – це треба звернути увагу на n констант, на n довільних сталих, які у нас виникали при інтегруванні. Справа в тому, що це загальне правило. Якщо у нас диференціальне рівняння n-го порядку, загальний розв'язок буде містити n констант. І ще один висновок. Для того, щоб знайти всі n констант, якщо доводиться шукати частковий розв'язок, то задача Коші для знаходження цього часткового розв'язка повинна мати n умов, щоб знайти n констант. Як виглядають ці умови? Задача Коші для n-го порядку буде виглядати приблизно так. Y від x нульового дорівнює y нульовому, y штрих від x нульового дорівнює y нульове штрих і так далі. Y n мінус перша похідна в точці x нульове дорівнює y нульове n мінус один. Тут y штрих, отут би було y два штриха, це похідні. А праворуч стоять числа. Тобто х нульове, y нульове, y нульове штрих і так далі, y нульове n мінус один – це набір чисел, які формують початкові умови для диференціального рівняння n-го порядка. Скажімо, для диференціального рівняння другого порядку нам достатньо дві початкові умови. Це для другого порядку. Будемо вважати на цьому огляд понять, пов'язаних з диференціальними рівняннями n-го порядку, ми поки припинимо. І спробуємо розглянути інші випадки, більш складні, не такі тривіальні, коли можна розв'язати диференціальне рівняння не першого порядку, другого, третього, ну швидше другого.
Перший змістовний випадок, який ми розглядаємо, коли у нас диференціальне рівняння не містить явно функції y. Вона десь там є, бо це ж її похідні. Але явно вона в рівняння не входить, не виписана. В цьому випадку ми можемо знизити порядок рівняння. Перед нами оцей вираз трошки схожий на f від x y'. От в цьому і ідея. Якщо я позначу y' через нову невідому функцію p, а y два штриха тоді буде що? Y два штриха – це похідна від y', це буде p'. І наше диференціальне рівняння перетворюється на рівняння першого порядку відносно p. Після того, як ми знайдемо p з отриманого рівняння, ми зможемо знайти і y з нового диференціального рівняння, яке буде мати отакий вигляд. До речі, цю ідею можна трошки трансформувати, узагальнити на похідні вищих порядків. Скажімо, якщо тут буде стояти не y', а зразу y два штриха, y три штриха. Третя похідна і друга, а першої немає і y немає. А те ж саме ми y два штриха. Давайте спробуємо подивимося, як це виглядає на прикладі. Коли у нас є декілька похідних, але немає самої функції. Ну, скажімо, маємо отакий приклад. Y три штриха, x мінус один мінус y два штриха дорівнює нулю. Тут є і третя похідна, і друга, але функції і першої похідної немає. Це вписується якраз в цю схему. І тоді за цим правилом я y два штриха тепер вже позначу через p, і y три штриха у мене буде просто p штрих. Підставляю все сюди в диференціальне рівняння і дивлюсь, що з цього виходить. P штрих x мінус один мінус p дорівнює нулю. Ну, от і все. Рівняння першого порядку, причому тут відокремлюються змінні. Подивіться, якщо p перенести туди і поділити на x мінус один, ми можемо отримати dp по dx дорівнює p поділене на x мінус один. Отак. Розділяю змінні. Ліворуч будуть p у мене, бо це шукана функція. Праворуч x. Маємо dp на p дорівнює dx на x мінус один. Все, інтегруємо.
Просто логарифм модуля p дорівнює такому ж логарифму х мінус один. Ну і плюс, зрозуміло, логарифм c один. У нас рівняння третього порядку, у нас аж три довільних сталих повинно бути. Тобто першу я зразу назвав c один. Якщо пропотенціювати, згорнувши логарифми праворуч, ми будемо мати p дорівнює c х мінус один. Ми знайшли p. Згадуємо, що p у нас не саме по собі, а це друга похідна наша. Тепер я можу підставити p в диференціальне рівняння і отримаю y два штриха дорівнює cx мінус один. Я отримав рівняння, те, я казав, найбільш прості, коли у нас праворуч функція, яка залежить тільки від x. Тут y буде знаходитись двократним інтегруванням. Тільки це в мене c один. Інтегруємо. Y штрих, це буде інтеграл звідси, це буде мати, будемо мати c один х мінус один у квадраті на два плюс c два. З'являється ще одна довільна стала. І маємо y два, y просто тепер уже без штрихів, буде мати вигляд. Інтеграл звідси, це у нас буде вже c один, інтеграл від х мінус один у кубі на шість, два на три, плюс c два х і плюс c три. Все. Ми маємо загальний розв'язок нашого диференціального рівняння. Містить три довільні стали. А припустимо, у нас були б початкові умови. Скажімо, до цього рівняння були б у нас з самого початку початкові умови. Ну, наприклад, такі. Нехай y від двох дорівнює двійці, y штрих від двох дорівнює одиниці, y два штриха від двох дорівнює одиниці. Нам потрібно три початкових умови, бо диференціальне рівняння третього порядку. Я їх взяв в точці два, ну і це значення, які нам задані для значень відповідно y і її похідних в цій точці. Треба знайти константи c один, c два, c три, щоб у нас був частковий розв'язок, що задовільняє цим початковим умовам. Задача Коші. В цьому випадку зручно знаходити константи по черзі. У нас вже є друга похідна. І ми знаємо, що друга похідна в двійці дорівнює одиниці. Тобто, якщо я замість х підставлю двійку, y два штриха у мене повинно дорівнювати одиниці.
Двійка мінус один це один, виходить це один просто дорівнює одиниці. це один дорівнює одиниці. Ми знайшли першу константу. В подальших замість це один можна ставити одиницю. Ну, в нашому випадку, ні, я не буду витирати, ладно. Хай стоїть і загальний розв'язок, і будуть часткові. Замість це один я підставлю сюди одиничку, і треба знайти це два. Про першу похідну ми знаємо, що вона дорівнює одиниці в двійки. Двійку сюди підставити будемо мати одна друга. це один на два плюс це два повинно дати одиницю. Зрозуміло, це два дорівнює одній другій. Ми вже знайшли це два. Залишилось знайти це три, ну таким же самим методом. це один у нас одиничка, це два одна друга. Двійку підставляємо, тут буде стояти одна шоста, бо це один одиниця. Тут це два, це одна друга на двійку, це буде одиниця. І плюс це три повинно дати двійку. один плюс одна шоста нам не достає п'ять шостих. Якщо це три покласти п'ять шостих, значення функції в двійці буде саме два. Отже, частковий розв'язок, що задовільняє початковим умовам, буде мати вигляд. Y дорівнює х мінус один у кубі на шість плюс х на два і плюс п'ять шостих. На цьому все розв'язано, що можна було зробити. Я нагадую, ми розглядали випадок, коли у нас диференціальне рівняння не містить функції, а є тільки похідні. Якщо вам подобається відео, не забудьте поставити подобайчик, зараз саме час це зробити. Підпишіться на канал, запросіть друзів, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ми продовжуємо другий випадок зниження порядку диференціальних рівнянь. Другий випадок отакий. Y, Y', Y два штрих. А трошки дивно виглядає, тут немає незалежної змінної. Насправді вона є. Вона ж повинна бути. Насправді вона є, бо і Y, Y' від X залежать. Просто він явно не виписаний в диференціальному рівнянні. І випадок він не такий уже й рідкий. Що в цьому випадку? В цьому випадку нам же треба якось для розв'язання обрати незалежну змінну, і ми зробимо вигляд, що в нас незалежна змінна y. Звичайно, тут x стояв в цьому виразі, от тепер на його місці y. Але y' я все одно позначаю літерою P. Це в мене буде тепер шукана функція. А y незалежна змінна. Тобто наша шукана функція тепер буде залежати від y, від цієї незалежної змінної.
І ще нам треба знайти y два штриха. Отут уже тонкость. В чому? В тому, що y два штриха – це похідна d по dx від y штрих. Це похідна від y штрих по x. Це ж друга похідна. А y штрих це у нас p. Dp по dx виходить, треба взяти. А p залежить від y безпосередньо. І якщо я поставлю просто p штрих в цьому виразі, мається на увазі, що це похідна від p по y, по своїй незалежній змінній. Тому ми розглядаємо зараз цей вираз як похідну складеної функції. Коли p залежить від y, а y в свою чергу від x. І тоді ця dp по dx буде мати вигляд dp по dy помножити на dy по dx. А dy по dx це ж наш y штрих. Отже, y два штриха в нашому випадку буде мати вигляд P штрих помножити на P. От саме цю підстановку здійснюємо в це диференціальне рівняння. І що ми отримаємо? Ми отримаємо f від y, p від y і p штрих від y. Розв'язуємо це диференціальне рівняння першого порядку, ну, якщо зуміємо. Розв'язуємо диференціальне рівняння першого порядку відносно p, ну а тоді вже будемо розв'язувати нове. Y штрих дорівнює p, коли p нам буде відоме. Подивимося, як це виглядає на прикладі. От такий приклад нехай. Y два штриха, Y штрих є в степені y, а x немає. Ну от якраз цей випадок. Ми позначаємо Y штрих через P, Y два штриха P, P штрих. Я не виписую, місця в мене не так багато. Тоді P штрих P дорівнює P F в степені Y. Хочеться скоротити на P. Ми зараз скоротимо, але треба дещо говорити. Таке скорочення можна робити, коли величина, на яку ми скорочуємо, не дорівнює нулю. На нуль не можна скорочувати. Отже, нам треба окремо розглянути два випадки. Коли P дорівнює нулю і коли P не дорівнює нулю. Якщо P дорівнює нулю, а P це ж у нас Y штрих. Так виходить, Y штрих дорівнює нулю. А це означає, що Y просто константа. Я її це нуль позначу.
Бо в нас будуть іще інші константи. Але y дорівнює c константа стала, це розв'язок. Ну, якщо придивитись, це зрозуміло. Бо похідна від константи і перша, і друга будуть нулі, нуль дорівнює нулю. Дійсно, константа задовільняє цьому рівнянню. От одне рівняння, один розв'язок ми вже знайшли. Тепер, тепер ми маємо право скоротити на p. І ми отримали зовсім просте диференціальне рівняння. P' дорівнює e в степені y. P у нас залежить від y, тому ми сміливо знаходимо P як інтеграл від e в степені y dy. І це в мене буде e в степені y плюс c один. От тепер вже це перша константа, яка відбулася при інтегруванні якоїсь функції. Є перша константа. Ну і все, ми згадуємо, що P це ж наш y'. Я записую y' дорівнює e в степені y плюс c один. Дуже хочеться ще раз взяти інтеграл і, до, і записати відповідь для y, але нічого не вийде. Тому що y' це похідна по x. І якщо формально тут правильно писати dy по dx дорівнює e в степені y плюс c, то проінтегрувати так просто не, не вийде. Нам доведеться розділити змінні. Y нам треба інтегрувати по dy. Відокремлюємо y ліворуч, x праворуч, будемо мати dy поділене на e в степені y плюс c один дорівнює dx. Ну, з правою частиною все в порядку, от зліва тут якось не так очевидно, коли повісити інтеграли. Давайте окремо візьмемо цей інтеграл, щоб так довго тут не виписувати. Х ми візьмемо в будь-який момент, це все просто. Значить, перед нами інтеграл такого вигляду. Dy на e в степені y плюс c один. Він береться заміною e в степені y дорівнює t. Якщо вираз підінтегральний містить тільки експоненту e в степені x, e в степені y, ми позначаємо саме цей e в степені y літерою t. Я оформлю це таким чином. Я чисельник і знаменник помножу на e в степені y, dy. Тут у мене буде стояти тепер e в степені y, e в степені y плюс c один. Внесу e в степені y під диференціал, у мене буде df в степені y. І коли e в степені y t, це в мене буде просто інтеграл dt поділено на t, t плюс c один.
Ну що, раціональний дріб. Раціональний дріб, який я буду брати методом невизначених коефіцієнтів. Тобто мені треба розкласти одиниця t, t плюс c один на суму дробів а на t плюс b на t плюс c один. Ну що поробиш, такі вони і є інтеграли. Приводимо до спільного знаменника, будемо мати а плюс b t плюс а c один поділене на t, t плюс c один. Далі прирівнюємо а c один до одиниці. Виходить, що а буде дорівнювати одиниця на c один, а а плюс b дорівнює нулю, тому що тут t в першому степені немає. Тобто b буде мінус а. B дорівнює мінус одиниця на c один. Маємо інтеграл, який нам потрібен, буде дорівнювати. Я його тут випишу. Одиниця на c один інтеграл dt на t мінус одиниця на c один інтеграл від dt поділений на t плюс c один. Тут стоять два логарифми, c один виноситься, виходить так, одиниця на c один, а різниця логарифмів я зараз напишу прямо разом, це у мене буде, це буде з плюсом, логарифм просто t, а тут знаменнику t плюс c. T плюс c один. І, ну і все. Я обчислив інтеграл, константу я ставити не буду, константа з'явиться в мене тут. Мені зайві константи зараз не потрібні. Це я інтегрую ліву частину. Підставити замість t f в степені y, і ми отримаємо нарешті, що одиниця на c один логарифм f в степені y поділене на f в степені y плюс c один повинно дорівнювати, ну тут інтеграл від x, x плюс c два. Ми отримали загальний інтеграл нашого диференціального рівняння. Ну, вигляд у нього не дуже. Можна якось спростити. Якщо тут помножити на c один обидві частини і потім пропотенціювати, я б, мабуть, записав остаточний вигляд трошки посимпатичніше. F в степені y на f в степені y плюс c один дорівнює f в степені c один х плюс c один c два.
Я помножив на це обидві частини і пропотенціював. Тобто аргумент логарифму буде дорівнювати от такому виразу. І ще одне невеличке зауваження, перш ніж я поставлю остаточну крапку. Це один, це два добуток двох констант, це є теж просто довільна стала. І замість це один, це два тут можна поставити просто це два. З цим треба бути уважним, якби у нас іще щось залежало тут від це два. Цього б не можна було зробити. Але це два більше ніде немає, тому я сміливо можу поставити без це один, а просто плюс це два. І от сказати, що це наш загальний розв'язок. Але треба не забути додати іще наш специфічний, особливий розв'язок, який звідси не отримується, до речі. Які б ми константи це один, це два тут не підбирали, ми не отримаємо. Y дорівнює якійсь константі. Ну дійсно, якщо я це один не поставлю нуль, якщо це один не нуль, то залишиться х. Якщо ж я це один поставлю дорівнює нулю константу, то в мене скоротяться y і не буде ніякого y. Отже, розв'язок стала не міститься в цьому загальному рівнянні. Це особливий розв'язок. Але він розв'язок і його теж треба враховувати. На цьому заняття можна вважати закінченим. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього обов'язково. Поставте ще подобайчик, не забудьте. І залишайтесь. А я буду з вами, Олексій Василенко.